Що робити, якщо твій боєць здався? Привіт, ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської, і в цьому відео я розкажу тобі, що робити, якщо ти в моменті зрозумів, що з ерекцією стався казус. Отож, поки ти не натискаєш кнопочку підписатися, я нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Це відео присвячено, зокрема, чоловікам, але жінки, вам теж буде корисно зрозуміти, що відбувається з вашим партнером і які точно не можна робити дії, якщо таке трапилось. Отож, ми з вами розуміємо, що інколи в сексі все йде трошки не за планом. До прикладу, ми зараз всі чуємо, що жінкам потрібна прелюдія, жінки хочуть багато часу, уваги, пестощів, і це нормально, я за це теж топлю. Чоловіки, будь ласка, не забувайте, що без прелюдії ми не можемо. Але у чоловіків є така штука, коли він починає прелюдію, ерекція в нього занадто сильна, він відчуває потяг, пристрасть, кров прилила і все добре. Але в процесі цієї прелюдії може статись так, що ерекція трошки слабла, тобто вона трошки знизилась. І чоловіку здається, що це гамба. Ну, все, більше ерекція не підніметься, розумієте? Він починає нервуватися, він починає якось себе накручувати, поспішати в цій прелюдії, і ламається весь цей процес. Дивіться, це може бути як природній фактор, тобто, умовно кажучи, нема задачі, щоб ваша ерекція зберігалась там годину, як колик, і все у вас було добре. Чоловіки, це нормально, якщо ерекція йде хвилями, в цьому немає нічого страшного. Це перший момент. І є другий момент. Коли ви, наприклад, прийшли на побачення, ви дивитесь на класну якусь жінку. От уявімо, дивіться, давайте так. Прийшов наш Геннадій, прийшов на побачення, познайомився десь на сайті знайомств, прийшов на побачення, дивиться, перед ним сидить якась дуже симпатична Анжела чи Сніжана. Ну, виберіть собі. От. І він дивиться на неї, вона йому візуально подобається, вона приваблива, вона гарно говорить, вона спокуслива, і все, і морально, і фізично, і все його задовольняє. І от він вже собі візуалізує з нею якийсь сексуальний акт. Навіть якщо це не перше побачення. До речі, про секс на першому побаченні в мене також є відео на каналі, якщо хочете, подивіться обов'язково. Так от. І сидять вони собі, спілкуються, і вже цей Геннадій собі якось уявляє, яка ця Анжела в сексі. І, можливо, через те, що Анжела розповідає про те, що вона вже там активний має спосіб життя, займається спортом, багато подорожує, до прикладу, дуже така, знаєте, розкута в розмові, не має сорому, вільно обговорює якісь теми, Геннадій собі думає, можливо, ця Анжела в сексі дуже така жіночка огонь. І думає, знаєте що, а вдруг я їй не сподобаюсь, а вдруг я не виправдаю її очікувань, а вдруг щось піде не так.
І тут він починає в цих очікуваннях себе накручувати, розумієте? Сидить цей Геннадій, думає, блін, а якщо він в мене маленький? А якщо я швидко кончу? А якщо вона любить там посильніше, а в мене не вистачить сили? І він починає прогнозувати, як буде цій Анжелі. В свою чергу Анжела сидить на побаченні і думає, блін, а в нього великий чи ні? А в нього взагалі як він? А він мені сподобається чи не сподобається? А як йому сказати? Блін, мені здається, що в мене трохи ноги не побриті. Блін, а труси, що на мені за труси? І розумієте, сидять обоє і кожен вариться в своїй історії. І от відбувається така штука, яка називається нереалістичні очікування, об які ми можемо розбитися, розумієте? І от доходить діло до статевого акту, і тут Геннадій розуміє, що в нього ерекція, там клас, боєць готовий, заряджений, все, він готовий до бою. І тут вони починають активно цілуватися, вже, можливо, знімають одяг, і щось з Геннадієм відбувається, і він не розуміє, бо його ерекція і падає. І він думає, бляха-муха, вина перепив, перехвилювався, що робити? Oh my God! Починає бігти в ванну, до прикладу. І там ось якось себе приводити до ладу, холодна водичка, душ, якось щось там себе накручувати, згадувати якісь еротичні сцени з порнофільмів, які він бачив, щоб трошки цю історію повернути, але нічого не виходить. Він ще більше просто розуміє, що в нього просто він не здатний провести статевий акт. І Анжела сидить на дивані, думає, що з тим Геннадієм, щось він там так довго в тій ванні. Може, я йому не сподобалось, може він побачив складку на моєму животі? О, точно, це волосся на попі. І вже сидить ця Анжела, себе накрутила, той сидить там в ванні в ужасі, і сидять вони і думають, бляха, що це робити? Виходить цей Геннадій з ванни, ну ж треба щось робити. І він починає знову, цілує її, все класно, вони знову починають цю історію, і тільки справа доходить до сексу, знову все, у Геннадія істерика. І Анжела, дивіться, Анжела може бути у нас прокачана свідома і скаже, ну Ген, ну не розстраюйся, ну все добре, ну з ким не буває, ну нічого страшного, давай там якось поцілуємося, пообнімаємося, давай кіно, давай в душ, давай масаж. Якось почне цю історію зглажувати. Або наша Анжела не дуже прокачана, наприклад, не дивилась мій YouTube канал, не слухала мої поради і така, о, Гена, в смислі, як це так? Ти що, не мужик? Фу, я на таке не розраховувала. Все, не дзвони мені. Знаєте, що буде з Геною? Капець Гені, у нього буде моральна травма. І навіть не знаю, чи він вивезе. Ви знаєте, що він подумає, що йому наступний раз треба Віагра. От, мужики, напишіть, як часто ви думали, що якщо ковтнути Віагру, то вам це допоможе. І дивіться, яка історія виходить. У Гени проблема. Він думає, що щось не так з організмом. Біжить до лікаря, здає аналізи. А лікар йому каже, та у вас все добре, нема ніяких питань. І Гена думає, бля, Це стрес. У мене стрес на роботі. І думаю, блін, кину ще пити і ще з пацанами не буду ці айкоси курити. Ой, спортзал, обов'язково спортзал. Мужики зразу починають бігти в спортзал, знаєте, це для них така панацея. От якщо щось, не дай Бог, не так по здоров'ю чи в сексі, вони думають, що якщо піти в спортзал, ковтнути чуть протеїнчика, підняти 120 на грудь, зразу все пройде. Ну, от я точно знаю, що ви так робите. Побіг Гена в спортзал. Побіг, починає там качатись, п'є протеїнчик, кинув айкос, скаже, все, пацани, пиво пить не буду. Проходить місяць. І вроді би все хорошо, і почуває себе класно, енергії хорошо, виспався, все, йде на побачення. Зустрічає там якусь Світу. Сидять вони, думають, бля, ща я цій Світки як покажу, я місяць тримався, я спортом займався, протеїн пив, не курив, не пив. Я взагалі красавчик, я щас їй так покажу, що я вмію. Сидить він себе в очікуванні, та-та-та, все, ця Світа сидить, думає, какой хороший Гена, та-та-та, улибається йому. Гена думає, бля, це судьба, сьогодні точно все вийде. Приходять вони там, умовно, не знаю, кудись там на квартиру чи в готель, починають знов цілуватися, обніматися, і знаєте, що відбувається з Геною? Пу-пу-пу-пу. І Гена в ужасі. Як ви думаєте, що йому робити, цьому Гені? До речі, якщо ви Гена, то знайте, це не про вас. Всі персонажі вигадані і не мають нічого спільного з реальними людьми. Так от, хочете, зараз дам своє заключення, що у Гени, а у Гени банальний СТОСН. Зараз розкажу, що це таке. Синдром тривожності сексуальних невдач. Що це означає? Це означає, що я тривожуся про те, що в мене в сексі щось не вийде. Тобто, у вас все добре з організмом, у вас все функціонує, у вас є ерекція, і навіть ви можете час від часу звершувати статевий акт. Але в моменті ви розумієте, що ваша ерекція просто слабне, і ваш боєць не готовий. І ви думаєте, блін, а це щось не так з моїм здоров'ям. Але дивіться, це суто психологічний аспект. Тобто, якщо ви були в лікаря, і він вам сказав, все нормально, всі канальці працюють, спермограму здали, аналіз крові здали, все окей, немає ніяких протипоказів, а все одно боєць нездатний, то дивіться, це вам до сексолога, краще до мене. Що це означає? Що у вас є певні очікування, ви отримали якусь певну травму, коли очікували якийсь суперсекс, от як на історії з Геною. І вас запечатлилось те, що у вас не вийде. От розумієте, мозок такий, типу, ми навіть пробувати не будемо, бо ми знаємо, що ми облажаємось. Це якщо дуже просто я вам зараз це поясню, бо СТОСН – це такий, знаєте, досить серйозний синдром, він потребує довготривалого лікування, реального лікування, є прописані протоколи, вони діючі, я маю досить багато класних, успішних кейсів з чоловіками в цій проблемі. Але не ставте на собі хрест, шановні чоловіки, це лікується, з цим можна впоратися, нічого страшного в цьому немає. Тут потрібно залучитися підтримкою спеціаліста, залучитися підтримкою свого партнера і відстати від себе. Тому що, дивіться, мозок працює так.
Я бачу красиву жінку, я її хочу, в мене виникає збудження, бажання. І я переходжу ніби до дій активних, в мене є ерекція, але тут в моменті ерекція падає, бо в мене є переконання, що я облажаюся, і ця жінка наді мною якось там буде насміхатися, бо я в її очах буду не маскулінним, не чоловіком, т.д. і т.п. І мій мозок такий пум, і дає сигнал не робити цього, розумієте? Це така виключно нейронно-психологічна історія. З нею можна попрацювати, і все буде окей. Тому, чоловіки, не лякайтесь, це не смертельно, все буде добре, бійців можна підняти. Тому, дивіться, якщо таке трапилось, не спішіть бігти до бабок, гадалок, знімати порчі, не знаю, дзвонити колишнім дружинам і казати, що ти там не робила зі мною, дура? Все нормально. Таке буває, особливо, до речі, таке буває у тих, хто переживає ПТСР. Зараз ми таке можемо спостерігати у чоловіків, які приходять з фронту. Це нормальна історія, ну як нормальна, вона не критична. З нею можна впоратись, і я вам раджу не відтягувати, тому що затягнутий синдром тривожності сексуальних невдач переходить в довгострокову сексуальну депресію, коли ви взагалі не хочете займатися сексом. От розумієте, наприклад, тут у вас хоча б ще є ерекція, і ви просто в моменті розумієте, що вона слабне, а от затяжна сексуальна депресія – це коли вже і ерекції немає. І це набагато гірше. Тому, чоловіки, не соромтесь, все це нормально, це здорово, це людяно, це не соромно, це не страшно. Прийти до спеціаліста на консультацію, вас там ніхто не вб'є, не поріже, не засоромить. Це перше і друге, це все конфіденційно. Ніхто ніколи про це не дізнається. Тому welcome і до зустрічі в наступних відео. Па-па!